Наші народні депутати повинні в ротаційній формі на постійній основі перебувати на лінії бойового зіткнення. От плівать, що вони там кажуть, вони повинні раз, що на 2 місяці виїжджати і перебувати щонайменше там 2 тижні, 3 тижні у бойових бригадах. Коли ти за ними закріпленими не на бумагі, ви ж знаєте, зараз кожен нардеп закріплений за якоюсь бригадою. Ну, вони там їздять передачки, передають і фоткаються з ними. Вони повинні заступати на бойове чергування як солдати, які виконують бойове завдання. Повертатись в Київ, Верховну Раду, і тоді вони будуть розуміти, що відбувається на фронті. Якщо наша Верховна Рада не буде на ротаційній основі, на постійній формі існування до кінця війни перебувати в бойових підрозділах і виконувати бойові завдання, загинув, окей, далі йому посмертно героя, а може не далі, як загинув, дивись. Тоді вони будуть разом з армією. Поки що вони окремі. Є армія, є цивільні, є Верховна Рада. Це три окремих організми. Так не повинно бути.
34 тисячі гривень штрафу за наїзд на пішоходів. Такий вирок виніс суд екс-голові Броварської РДА Майбоженку, який, будучи п'яним, збив на пішохідному переході чотирьох людей.
До щелчка, довго, дуйте, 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 ще. Ще раз, довше. Дуйте, дуйте, ще, ще, ще. Так, все, ждіть. Йде аналіз.
Ну вона ж не щелкнула. Там хватить і так. Та ні, вона ж не спрацює. Покаже хай.
Так, проба позитивна, 2,31. Все.
А смертельна доза 2,50.
Водій перебуває в стані алкогольного сп'яніння.
2,31.
Насрать. Він отсюда не уїде, поки ви драгер не.
Мэра сюда! Мэра сюда! Мэра сюда! Голова районної райадміністрації! Голова, бля!
Покажіть, будь ласка, це на камеру.
Голова районної райадміністрації збив чотирьох людей!
Йому ніхера не буде, гад! Ніхера йому не буде!
Голова районної.
Також йому віддадуть авто, але з позбавленням права сідати за кермо протягом 3 років. Найкраще в нас суди. Так тепер запитання до влади. Скажіть, а ви не хочете боротися з корупцією такими ж методами, як боретесь з ухилянтами? Попросіть оновити їхні ставки, створити територіальний центр для корупціонерів, перекрити міста і села на виїзд та в'їзд, щоб ловити тих, хто грабує країну. Зупиняйте не звичайні машини типу Лани, Жигулі, Євробляхи, а Мерседес, Бентлі та Порше. Бігайте не по метро та автостанціях, а по дорогих ресторанах, бутиках, ювелірних магазинах. Проводьте рейди не в селах, а в котеджних містечках та приватних секторах. Було б круто, якби по нашому довбаному телемарафоні показували новину про те, як у Тисі втопився черговий корупціонер, а потім його задули газом і запхали б в бусик. Але це звучить занадто круто, щоб бути правдою. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях.
А тим часом вже посол Ізраїлю в Україні висловився про безлад та двойні стандарти влади.
Я не буду давать совет Украине. Украина другая страна, с другой политической культурой, с другой историей. Я единственное, что могу сказать, то, что происходит в Израиле. В Израиле не может быть ситуации, когда дети высокопоставленных чиновников, министров или дипломатов не служат в армии. В Израиле в этом смысле действительно нет двойных стандартов. Это удивительно, наверное, слышать в Украине, но этого нет в Израиле. И это колоссальная мотивация для людей, потому что они понимают, что каждый служит в армии, потому что они понимают, что министры или начальник генерального штаба или министр обороны отправляют своих детей не просто в армию, а в боевые части. И для них это почетно. И они готовы погибнуть. Конечно, никто не хочет погибать. Но они понимают, что такой риск есть. Тем не менее, это почетно, это важно, это их долг. И это нормально. Для Израиля это нормально. Я думаю, что это объясняет во многом то, что в Израиле нет проблем с резервистами, нет проблем с мобилизацией, потому что по первому слову резервисты приходят добровольно, сами на собственных машинах, не просят вернуть им деньги за бензин, приезжают туда, куда нужно, в расположение своих частей, одевают форму, берут оружие и идут защищать.
А що дивуватися, коли у нас за рік заробітна плата генерального директора Укрпошти більше, ніж у президента Сполучених Штатів? Ну дійсно, що таке президент у порівнянні з директором Укрпошти? А тим часом в Україні вже військові бояться носити форму, щоб їх не переплутали з ТЦК.
Я от цивільному, бо я вже не дуже хочу десь по вулицям ходити у військовому.
А чому?
Бо люди дивляться на не всі, ну деякі, якщо на початку там підходили, дякували, обіймали, цілували, <clears throat> то зараз думають, може, ти з ТЦК, а може, в тебе з кукухою не все добре. А що з тебе там можна чекати, не знають. Ну, я інколи людей розумію, бо різні люди бувають. Ми ж не з Марсу прилетіли, ми з цього ж цивільного життя прийшли. Різні люди є.
Як змінила вас війна?
Це, напевно, краще спитати в моїх оточуючих, ну, кажуть, що змінило.
А що ви думаєте про слова цього військового? Напишіть в коментарях. А тим часом ТЦК утримує та намагається мобілізувати керівника виробництва тепловізійних камер для дронів «Ококамера». Це виробництво має статус критично важливого підприємства.
За даними компанії, чоловік прийшов до Печерського ТЦК, щоб оновити свої дані та стати на військовий облік для подальшого проходження процедури бронювання. Проте співробітники ТЦК вирішили його мобілізувати. Наразі він у розподільчому центрі. За даними компанії, чоловік прийшов до Печерського ТЦК, щоб оновити свої дані та стати на військовий облік для подальшого проходження процедури бронювання. Проте співробітники ТЦК вирішили його мобілізувати. Наразі він у розподільчому центрі.
Не устану повторять, что в этой войне мы можем выстоять, победить, добиться каких-то результатов на поле боя только за счет мотивированных воинов, добровольцев.
Откуда их взять? Как по мне, для этого нужно всего лишь две составляющие. Это повысить в разы зарплату, единоразовые выплаты за мобилизацию, за подписание контракта. И ввести четкие термины службы, чтобы людина понимала, насколько он идет на войну. И что это будет не на десятилетия, кто его знает, сколько эта война продлится, что год, два, и он может свободно демобилизироваться и вернуться домой с выполненным долгом. Плюс можно еще, конечно, відпустки добавить, это тоже мотивирует. Я не понимаю, ну, понимаю, сейчас нехватка людей жесткая, но відпустки тоже людей надо попадать домой, и это мотивация. Если там в совковом формате воевать, мы вот наглядный вам пример того, как сейчас рушится Донбасс, что насильная мобилизация вообще никакой, КПД ноль. Откуда взять финансирование, чтобы повысить все це? Так может, надо прекратить вкидывать деньги в насильно мобилизированные, которые убегают со фронта, у которых КПД на поле боя равна нулю. Не мне об этом рассказывать нашему высшему командованию. Мне кажется, они сами наглядно это все видят, что эта схема не работает, ее надо менять как-то. Когда это случится и случится ли вообще, я не знаю. Ну, как по мне, все на поверхности. Выше финансирование, четкие термины службы, и даже я бы отбор еще вел, еще бы увольнял людей, чтобы они еще хотели даже служить в плане там за какие-то косяки или за невыполнение. Потому что есть тоже много, как я не знаю, как формулировка это называется, отказников, которые и в СЗЧ не уходят, и при этом финансируются, но при этом их КПД тоже равно нулю. Короче, совковым методом мы не победим эту совковую армию.